Доброго ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні вівторок, шосте січня, ми збираємося разом у молитві, щоб відзначити велике свято Богоявлення. Цей день нагадує нам про дивовижний момент, коли Бог явив себе світові у повноті Трійці під час хрещення Ісуса в річці Йордан. Це день світла, що пробивається крізь темряву. Це день откровення, коли невидиме стає видимим, а далеке близьким. У нашому житті так багато моментів, коли ми потребуємо саме такого богоявлення. Коли ми стоїмо на роздоріжжі, не знаючи, куди йти, і потребуємо зорі, яка вкаже шлях. Коли ми відчуваємо себе забрудненими гріхом чи розчаруванням і прагнемо очищення, яке дарують води Йордану. Коли голос сумнівів у нашій голові звучить голосніше за все, і ми так потребуємо почути з небес: «Ти – моя улюблена дитина». Сьогоднішня молитва – це запрошення для Бога явити себе у нашому житті по-новому. Отче Небесний, перш ніж ми принесемо до Тебе наші прохання, наші серця переповнюються вдячністю. Ми дякуємо Тобі за цей новий день, за дар життя, за повітря, яким дихаємо. Дякуємо Тобі за откровення Твоєї любові в Ісусі Христі. Дякуємо за світло Його істини, яке сяє у світі, повному темряви та обману. Ми вдячні за те, що Ти не залишився далеким і незбагненним Богом, але наблизився до нас, став одним із нас, щоб ми могли знати Тебе особисто. Твоє слово в першому посланні до Солунян, розділ п'ятий, вірш вісімнадцятий, закликає нас: «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». І сьогодні ми дякуємо Тобі за моменти, коли Ти являв себе нам, через добре слово незнайомця, через красу сходу сонця, через відповідь на молитву, якої ми вже не чекали. Дякуємо за Твою присутність у тиші наших сердець і в гуркоті життєвих бур. Дякуємо за те, що Ти Бог, який завжди являє себе тим, хто шукає Тебе. Господи, ми приходимо до Тебе з нашими серцями, які так часто блукають у темряві. Ми просимо про Твоє божественне світло. Ти бачиш людину, яка прокидається вночі, і її душу огортає липкий страх за майбутнє.
Вона дивиться у стелю.
І бачить лише безвихідь, проблеми на роботі, хвороба близької людини, невизначеність у країні. Кожна новина здається ще одним доказом того, що темрява перемагає. Хіба не знайоме нам це почуття, коли радість здається чимось далеким і недосяжним?
Ти бачиш студента, який загубився у морі інформації та вимог і не розуміє, яке його справжнє покликання. Він відчуває тиск батьків, суспільства, власних амбіцій, і ця темрява сумнівів паралізує його. Ти бачиш подружжя, між якими виросла стіна мовчання та непорозуміння. Колись вони були світлом одне для одного, а тепер їхній дім наповнений темрявою розчарувань. Вони живуть під одним дахом, але їхні серця далекі. Твоє слово в книзі пророка Ісаї, розділ дев'ятий, вірш перший, проголошує велику обітницю. Народ, який у темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краю тіні смерти, світло засяє над ними. Господи, ми благаємо Тебе, будь цим світлом для нас. Просвіти темряву нашого страху своїм миром. Просвіти темряву нашої невпевненості своєю мудрістю. Просвіти темряву нашого гніву та образи своїм прощенням. Допоможи нам не просто бачити світло, але й стати його носіями для тих, хто навколо нас. Нехай Твоє світло засяє в наших домівках, на наших робочих місцях, у наших серцях. Ми віримо, що жодна темрява не може встояти перед Твоїм світлом. Отче наш, ми також молимо Тебе про откровення Твоєї присутності у нашій буденності. Так легко загубити відчуття Твоєї близькості серед щоденних турбот. Ми перетворюємося на автоматів, які виконують список справ – прокинутись, відвести дітей до школи, працювати, готувати вечерю, сплатити рахунки, заснути. І в цій метушні, де ж місце для тебе? Ти бачиш матір, яка до вечора так втомлюється, що в неї не залишається сил навіть на коротку молитву. Її дні сповнені служінням іншим, але її власна душа спрагла спілкування з тобою. Ти бачиш підприємця, який поглинений цифрами, звітами та стратегіями. Він досягає успіху, але відчуває, що його духовне життя стає сухим і формальним, як діловий контракт. Ти бачиш літню людину, чиї дні схожі один на одного, наповнені самотністю і спогадами. Вона починає думати, що її життя вже позаду, і Бог забув про неї. Чому ми так часто шукаємо тебе лише у великих чудесах, а не помічаємо у тихих моментах? Твоє слово в посланні Якова, розділ четвертий, вірш восьмий, дає нам просту і глибоку пораду. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Господи, ми просимо, навчи нас наближатися до Тебе. Допоможи нам бачити Твою руку в дрібницях, у смаку ранкової кави, у щирій посмішці дитини, у співі пташок за вікном.
Навчи нас перетворювати буденні справи на акти поклоніння Тобі, миття посуду як молитву про очищення серця, роботу як служіння Тобі і людям. Даруй нам чутливе серце, щоб ми впізнавали Твій тихий голос серед шуму цього світу. Нехай кожна мить нашого життя стане моментом богоявлення, моментом зустрічі з Тобою. Ми прагнемо не просто знати про Тебе, а знати Тебе особисто щодня. Всевишній Боже, у день, коли ми згадуємо хрещення Ісуса, ми приходимо до Тебе з глибокою потребою в очищенні та духовному оновленні. Наші душі обтяжені вантажами, які ми носимо роками. Ти бачиш серце людини, яку мучить почуття провини за помилки минулого. Вона може посміхатися іншим, але коли залишається наодинці, спогади повертаються знову і знову, крадучи її мир і радість. Вона вірить у твоє прощення, але не може пробачити самій собі. Ти бачиш того, хто загруз у поганій звичці. Це може бути залежність, гнів, плітки чи лінь. Він давав собі сотні обіцянок почати з понеділка, але щоразу зазнає поразки і відчуває себе слабким і безнадійним. Ти бачиш людину, яка носить у серці камінь образи на когось, хто завдав їй болю. Ця образа отруює її душу, руйнує стосунки і не дає рухатися вперед, але відпустити її здається неможливим. Як часто ми намагаємося очистити себе власною силою і зазнаємо невдачі. Ми потребуємо Твого втручання. Давид молився до Тебе словами, які сьогодні лунають у наших серцях, з Псалма п'ятдесятого, вірш дванадцятий. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Господи, ми повторюємо цю молитву. Створи в нас чисті серця, омий нас від усякого гріха, провини та сорому. Звільни нас від пут залежностей і поганих звичок. Дай нам силу пробачити тих, хто нас образив, і відпустити біль минулого. Наповни нас своїм Святим Духом, як Ти наповнив Ісуса біля вод Йордану. Онови наш дух, дай нам нову спрагу до праведності, нову любов до Тебе і до людей. Ми віримо, що Ти можеш зробити нас новими творіннями. Творче наш, як колись мудреці зі Сходу шукали дороговказну зорю, так і ми сьогодні шукаємо Твого ведення на наших життєвих шляхах. Ми так часто стоїмо на роздоріжжях, не знаючи, який вибір зробити. Ти бачиш молоду сім'ю, яка вирішує, чи варто переїжджати в інше місто заради кращої роботи. Вони зважують усі за і проти, але страх зробити помилку сковує їх. Вони питають: «Господи, де Твоя воля для нас?»
Ти бачиш людину, яка отримала пропозицію, що обіцяє великі гроші, але вимагає компромісу з її совістю. Внутрішня боротьба розриває її на частини. Голос світу кричить «Бери», а тихий голос духа шепоче «Зупинись». Ти бачиш самотню душу, яка молиться про створення сім'ї, але боїться довіритися не тій людині, бо вже була зранена в минулому. Кожне нове знайомство – це ризик, і вона благає тебе про мудрість і захист. Господи, ми так потребуємо Твоєї зорі. Твоє слово в книзі Приповістей, розділ третій, вірші п'ятий та шостий, дає нам надійну обітницю. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Ми просимо Тебе, допоможи нам надіятися на Тебе більше, ніж на власну логіку чи поради інших. Дай нам мудрість пізнавати Тебе у кожній ситуації. Говори до нас через своє слово, через обставини, через поради благочестивих людей. Коли ми маємо зробити вибір, даруй нашому серцю свій мир, який буде свідченням правильного шляху. Дай нам сміливість іти за Твоєю зорею, навіть якщо цей шлях здається нелогічним або важким. Веди нас, Господи, бо ми не знаємо дороги, але ми довіряємо нашому провіднику. Отче Небесний, ми завершуємо нашу спільну молитву, збираючи всі наші прохання і приносячи їх до Твого престолу благодаті. Ми просили про Твоє світло у темряві наших страхів і сумнівів. Ми благали про откровення Твоєї присутності в нашій буденній рутині. Ми молили про глибоке очищення від гріха і провини та про духовне оновлення. Ми шукали Твоєї мудрої зорі, щоб вона вела нас на всіх життєвих роздоріжжях. Ми віримо, що Ти чуєш кожне слово, бачиш кожну сльозу і знаєш кожну потребу нашого серця. Твоє слово в посланні до Ефесян, розділ третій, вірш двадцятий, наповнює нас надією. А тому, хто може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас. Ми чіпляємося за цю обітницю. Ми віримо, що Ти можеш і хочеш зробити в нашому житті набагато більше, ніж ми можемо собі уявити. Ми віддаємо цей день, наші турботи, наші сім'ї, наше майбутнє у Твої люблячі руки.
Нехай Твоє Богоявлення відбудеться в житті кожного, хто молиться зараз. Яви свою славу, яви свою милість, яви свою силу. Ми довіряємось Тобі повністю і беззастережно, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати та сестри, я хочу підбадьорити вас. Молитва – це не просто слова, сказані в порожнечу. Це розмова з живим Богом, який любить вас і піклується про вас. Можливо, ви не отримаєте миттєвої відповіді на всі свої питання. Можливо, зоря не засяє на небі одразу. Але не сумнівайтеся, що Бог почув вас. Він уже працює у вашому житті, навіть якщо ви цього ще не бачите. Свято Богоявлення нагадує нам, що Бог завжди виходить назустріч тим, хто його шукає. Продовжуйте шукати Його світла, продовжуйте прагнути Його присутності.
Пам'ятайте слова з Євангелія від Матвія,
Розділ сьомий, вірш сьомий. Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Нехай ця обітниця буде якорем для вашої душі сьогодні і завжди. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у молитві. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, якщо ви відчули Божу присутність, напишіть у коментарях просте слово «Амінь», щоб ми могли разом утвердитися у вірі. Якщо ви ще не підписані на наш канал, зробіть це, щоб ми могли щодня єднатися у молитві. Якщо у вас є молитовні потреби, поділіться ними. Будемо підтримувати один одного. І, будь ласка, поділіться цією молитвою з тими, хто, можливо, зараз блукає у темряві і потребує світла надії. Нехай Господь рясно благословить вас, вашу родину і ваш дім. Нехай Його світло сяє на ваших шляхах, а Його мир наповнює ваші серця.